Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч. Я тобі даю, я тобі даю.
Доброго дня! Я вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Але сьогодні мені б хотілося більше сказати вам доброго вечора. І якщо у вас є можливість подивитися цей урок ввечері, я гадаю, ваш настрій буде більш відповідний тому уроку, який я вам сьогодні пропоную. Це моє місто, співає відома нам українська виконавиця Онука. У міста дійсно є свій смак, запах, голос. Місто, воно не схоже ні на що інше. І той, хто в нього закохався хоча б раз, дуже важко міняє його на селище, село чи будиночок у лісі. Ми сьогодні говоримо про вечірнє місто. Ми спробуємо його зрозуміти і відчути. Вечірнє місто зустрічає нас світлом ліхтарів, наче очі якоїсь, якогось птаха дивляться на нас з темряви. Нічне місто зустрічає нас шумом транспорту. Воно збиває нас з ніг різними ароматами. Ми йдемо вулицею, і раптом нас настигає запах кави або запах приємних парфумів якоїсь незнайомки.
І навіть запах бензину в нічному місті не здається різким і неприємним. Пам'ятаєте, як хтось співав «Ти і я напилися знов на смак бензину й кави»? Знаєте, хто це? Так. Святослав Вакарчук також прихильник міста, він знає, яким воно буває чарівним і казковим. Ви бачили роботи художників, вони неймовірні, вони сяють вогнями, вони мають настрій, настрій нічного міста. Я хочу, щоб ви сьогодні спробували створити нічне місто. Це непросто, тому що темрява забирає певні деталі, а світло засліплює нас. Як же справитися з такою задачею? Виявляється, для образотворчого мистецтва немає неможливого. Ось так приблизно буде виглядати ваша живописна робота на тему «Вечірнє місто». Отже, від лірики приступаємо до практики. І так, вам знадобиться звичайний альбомний листок. Я дуже прошу і наголошую, щоб це а, був папір а, не ксероксний, а саме альбомний. На ксероксному, на жаль, ваша робота не вийде. Отже, на цьому листку ви вигадуєте своє місто. А, схожа робота на те, як ми робили силует міста, але а, тепер нас дуже цікавлять а, всі ці поверхи, всі ці вікна, все, що знаходиться всередині, і все, що може бути вночі, бути підсвітлене. Тобто, якщо вікна, вони сяють, якщо реклама, вони, вона горить, якщо якісь вогники, які призначені для прикрашання, вони теж позначені. Я пропоную вам намалювати міську вулицю, яка знаходиться на березі річки, тобто є набережна і вздовж цієї набережної є теж вогні. Тоді у нас буде певне, певне світло відображатися у воді. На нічному небі обов'язково треба позначити зірки, ну, крапочками, так, щоб не забути, не треба їх вимальовувати. Ну і місяць, він може бути як а, шматочок сиру, а може бути і повним, як вам заманеться.
Ви позначаєте простим олівчиком, намічаєте все те, що світиться. Потім берете акварельні фарби і обираєте з них саме ті, які просто горять, просто кидаються нам в очі, такі, ну їх називають ще отруйні, да, такі ядовиті кольори. А, світлий, в'їдливий зелений, яскравий жовтий, яскравий оранжевий, світлий-світлий блакитний, червоні, все те, що сяє. І помічаєте на ваших будинках ці місця, які будуть світитися. Також ви помічаєте зірки, ви помічаєте ліхтарі, помічаєте відображення у воді, вона, воно не має чітких контурів, воно таке розпливчасте. А чим більше буде у вас світла в вашому місті, тим яскравішою вийде ваша робота. Але як зберегти це сяйво на нічному небі? І ось тут нам знадобиться звичайна свічка. Це може бути воскова свічка а, з церкви, якщо вона є вдома тоненька. А я користувалася звичайною свічкою для а, свят, для торту. Отже, цією свічкою ви маєте промалювати всі ці світлі місця, які ви нанесли акварельною фарбою. Звичайно, коли ця акварельна фарба висохне. А увага! Наносити воск на всі ці промальовані місця а, необхідно, працюючи справа наліво, для того, щоб ви рукою не розмазували той віск, який вже буде знаходитись на будівлі, на небі, на відображенні. А, щоб не пропустити місця, да, дивитесь на ваш листочок ось так на світло, і там, де буде вже віск нанесений, свічка нанесена, воно буде виблискувати. Постарайтеся, щоб лінія була достатньо щільною, да, щоб вона дійсно покрила ту акварельну фарбу, да, той колір, який ви перед цим нанесли. Тобто ви одну ту саму роботу робите двічі. Спочатку промальовуєте аквареллю, а потім те саме покриваєте воском. А якщо у вас залишаться на роботі якісь шматочки, які там будуть ламатися, відриватися, ви маєте їх прибрати.
Основна робота зроблена. Далі ви берете товстий пензлик, розводите густу чорну фарбу, чорну, не сіру, а чорну, і починаєте від куточка покривати прямо по ваших будівлях, по зірках, по місяцю, а ваш міський пейзаж. І ви отримаєте колосальне задоволення, тому що всі ті світлі місця, які ви вкрили воском, вони не зафарбуються чорною акварелью, а просто вискочать на поверхню і будуть сяяти вам прямо в вічі. Чим темнішою буде ваша чорна акварель, чим яскравішим ви перед тим зробите своє місто, тим більшим буде оцей контраст, да, а, нічного міста. Дійсно, він буде сяяти. Ви можете чорного кольору до чорної акварелі підміша-, підмішати або темно-синій, або темно-фіолетовий, тобто не зробити небо таким, ну, як нафта чорним, а зробити певні такі мерехтіння, переходи а, між чорним, темно-фіолетовим і темно-синім. А, я хочу, щоб а, ваше місто було багатим. Не малюйте а, дуже дрібні деталі, бо вам важко буде їх потім а, покривати а, свічкою, покривати воском. А, будьте уважні, якщо мало світла, а, то місто вийде таким трошечки примітивним. А от якщо ви не полінуєтесь і додасте тих світлих місць немало, то і ваше місто буде виглядати яскраво. Перед вами роботи учнів попередніх років. Я бажаю вам відчути смак нічного міста і отримати задоволення від сьогоднішньої, погодьтеся, не зовсім звичайної роботи. Я чекаю ваші шедеври. До зустрічі!